Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Миру не буде. Порошенко продовжив антитерористичну операцію на Сході. Терористи здаються. Бойовики масово переходять на бік української армії. Липневі зміни. В Україні подорожчають комунальні послуги. Миру на Сході поки що не буде. Петро Порошенко продовжив антитерористичну операцію. Таке рішення гарант Конституції прийняв після засідання ер ен бе о. Як відомо, вчора о двадцять другій годині сплив термін припинення вогню в рамках мирного плану Порошенка. Відповідний наказ продовжувати АТО отримали Збройні сили, Національна гвардія, Державна прикордонна служба та Служба безпеки.
Однак унікальний шанс з реалізації мирного плану не реалізовано. Так сталося через злочинні дії бойовиків. Вони публічно декларували своє небажання підтримувати мирний план в цілому та припинення вогню, зокрема. Зухвало. Більше ста разів порушили режим перемир'я. Політичне керівництво сепаратистів продемонструвало небажання і нездатність контролювати дії своїх терористичних підрозділів і банд мародерів.
У напрямку Слов'янська вже просувається велика колона української бронетехніки. Про це в своєму твіттері повідомив журналіст Саймон Островський. У колоні важкі самохідні гаубиці та ракетні установки залпового вогню «Ураган». На оприлюднених кадрах можна розпізнати крупнокаліберну артилерію та ремонтну евакуаційну машину з синьо-жовтими прапорами. Відповідно до наказу, військові почали обстрілювати позиції терористів. Наносяться авіаційні та артилерійські удари по опорних пунктах і місцях скупчення бойовиків. За даними координатора групи «Інформаційний спротив» Дмитра Тимчука, бойовий дух терористів після десятиденних безкарних дій різко впав. Активність терористичних груп різко знизилася. Терористи здають своїх поплічників українським військовим. Речник АТО Олексій Дмитрашковський заявив про те, що бойовики на Донбасі почали переходити на бік силовиків цілими групами та повідомляють інформацію про місце знаходження своїх сил. За словами представника АТО, терористи зрозуміли, що чинити опір військовим немає сенсу. Наразі тривають перемовини, очікується перехід на сторону сил АТО ще однієї великої групи бойовиків. Про це заявив Дмитрашковський.
Не всі терористи здаються. Журналістка і оператор громадського телебачення потрапили у полон. Журналістка Настя Станко та оператор взяті в полон тридцятого червня ввечері представниками так званої Луганської Народної Республіки. Їх затримали під час виконання професійних обов'язків. Відомо, що співробітників громадського доправили до Луганська та ув'язнили у підвалі. Колектив громадського телебачення просить надати інформацію, за яких обставин журналісти будуть відпущені на свободу. Про це йдеться у повідомленні. Сполучені Штати підтримують рішення Києва продовжити АТО і готові ввести нові санкції проти Росії. За словами представника Держдепу Джен Псакі, Росія досі не зробила кроків, до яких її закликав президент України та світове співтовариство.
Досі надходить інформація про присутність на сході України бійців з Росії, про те, що підтримувані Росією сепаратисти здійснюють атаки на позиції українських військових. На кордоні з Україною досі розміщено російські війська, а в Україні, як і раніше, знаходяться озброєні бійці, що представляють загрозу для українців.
Сьогодні знову зібралися на засідання українські парламентарі. Які питання розглядатимуть, знає наш кореспондент Яна Курченко. Вона зараз перебуває у будівлі парламенту. Яно, вітаю тебе.
Вітаю, Лано. Ну, власне, так, щойно розпочалося засідання Верховної Ради України. Це четверта сесія сьомого скликання. За розкладом це має бути останній пленарний тиждень. У залі сьогодні зареєстровано двісті дев'яносто п'ять народних депутатів, а отже Верховна Рада розпочинає свою роботу. Розпочали її з привітання іменинників депутатів та вшанування пам'яті Івана Плюща. Отже, сьогодні на порядку денному мають розглянути закон про реструктуризацію кредитних зобов'язань з іноземної валюти. Напередодні проходили під Верховною Радою чисельні мітинги, зокрема, люди вимагали сплачувати кредити за тою сумою, якою вони брали, а не прирівняної до курсу валюти. Крім цього закону, до порядку денного також мають внести зміни до закону України про державні нагороди. Зокрема, депутати планують заснувати орден Героїв Небесної Сотні. Також розглянуть закони про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і так далі. Решта законів стосується комунальних платежів. Зокрема, у зоні АТО за несплату людям не будуть відключати водопостачання, електрику і так далі. Ну і порядок денний сьогодні досить великий і насичений. Поки що в мене все. Лано.
Дякую, Яно, за інформативний екскурс у будинок парламенту. Нагадаю, Яна Курченко, журналіст «Соціальної країни», перебуває у Верховній Раді.
Вони повернулися живі, однак утратили здоров'я. Понад шістдесят українських військовослужбовців, поранених під час АТО, нині перебувають у військовому госпіталі Києва. Загалом, з початку військових дій заклад прийняв сто двадцять хворих. Для лікування військових нині є все. Державі чимало допомагають волонтери.
Дмитро – контрактник дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. У зону АТО прибув з самого початку, у середині квітня. третього червня у бою під Семенівкою військового осколком поранило в ногу. Тоді загинув їхній комбат. Чимало вояків було поранено, серед них і Дмитро.
Йшов бій, виходить, наша броня вся стояла на асфальті. А противник грамотно воює, б'ють по асфальту під броню, грубо говоря, і рикошетом куля на виліт мені п'ятку прошила.
Спочатку Дмитро перебував у шпиталі АТО, потім у Харкові, зараз лікується у військовому госпіталі Києва. Для швидкого лікування його ноги потрібен спеціальний препарат. Він коштує шістдесят п'ять тисяч гривень. Захиснику України його придбали волонтери, як і значну частину того, що потрібно для оборони держави.
Медикаменти теж це люди допомагали, тому що <clears throat> якщо взяти наші ці аптечки, які були там, грубо говоря, в березні місяць, ампула кетанова, шприц обичний, там були забезпечені чим, що бронежилети були, каски були, то есть, ну, там, сухпаї, ну, їда теж так. Ну, в основному, я ж кажу, я дякую людям, бо люди дійсно, що народ з армією, що народ допомагає всячески. А за державу я поки сказати нічого не можу.
І лікуванням, і харчуванням солдат у госпіталі Дмитро задоволений. Про відмінну роботу своїх підопічних запевняє і головний лікар.
На сьогоднішній день наші поранені і наші пацієнти мають все необхідне для того, щоб максимально швидко вони одужали і отримали повноцінну медичну допомогу. І ми дякуємо і волонтерам, і простим громадянам, і під, приватним підприємцям, і великим компаніям, які допомагають нам.
Поранених українських військових провідала Юлія Тимошенко. За мужність і самопожертву вона подякувала лікарям, військовим, а головне – їхнім батькам.
Таких героїв могли виховати тільки дуже сильні, патріотичні, моральні, духовні батьки. Я дякую всім батькам України за те, що виховали для нас таких патріотів, людей, які сьогодні боронять Україну.
Не тільки солдати захищають Україну на передовій, але й лікарі. Головний лікар військового госпіталю Анатолій Петрович, користуючись нагодою, попросив подякувати своїм колегам, які під кулями рятують наших військових.
Це той фортпост, який приймає весь потік цих поранених, так як наші бійці на передовій і є лікарі, які також надають допомогу, необхідну медичну допомогу на передовій. Так що дякую.
Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Від сьогодні подорожчали комунальні послуги та введені податки на великі пенсії. Водночас зросли ціни на цигарки та алкоголь. першого липня в Україні вступає в силу чимало нововведень, котрі так чи інакше, але вдарять по гаманцях українців. Зокрема, з першого липня діють нові тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Відтепер за один кубометр потрібно викласти більш як шість гривень. Раніше за такий же об'єм, зокрема, кияни платили менше трьох гривень. Цікаво, що вартість водопостачання подорожчала в різних містах по-різному. Причому різниця подекуди досить суттєва. В залежності від регіону подорожчання вартості послуг коливається від тридцяти до ста відсотків. І наразі у мене все. Побачимося з часом.